Понад чверть століття рятує життя та майно людей у лавах ДСНС Олександр Косий. Каже, аби бути рятувальником, треба постійно підтримувати форму, тренуватися, відточувати навички, аби на пожежі чи інші надзвичайні ситуації діяти швидко і вправно.
Робота важка, бо ми не знаємо кожен день, на який виїзд виїжджаємо. Все залежить від складності пожежі. Може бути сміття, швидко загасили, а може бути квартира житлова або житловий будинок. Коли проходить гасіння пожежі, треба швидко вирішити вирішальний напрямок бойових дій, розставити техніку і прийняти правильне рішення. Складний випадок: ми гасили останню велику пожежу на Турбогазі, то там було складність гасіння, там горів секонд-хенд, і там була дуже складність гасіння, і вона затрудняла гасіння цієї пожежі, і зато ми її і довго гасили.
Важлива і відповідальна. Так каже про свою роботу рятувальник з понад десятилітнім стажем Владислав Петровцій.
Заступаємо на чергування для рятування людей, в першу чергу, для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, інших надзвичайних подій, таких як повінь може бути, дерево впало, різні ситуації, які трапляються, щоб допомогти нашому населенню. Робота відповідальна, бо треба в першу чергу думати про людей, які знаходяться там, щоб їм допомогти, про особовий склад також свій. Ну, от така. В першу чергу знати правильно користуватися пожежно-технічним оснащенням, обладнанням, виконувати свої обов'язки. Ну, все. То в роботі найважчого немає. Ми любимо свою роботу.
Щоденно 15 рятувальників третьої частини в Ужгороді цілодобово на чергуванні. За добу мінімум 2-3 виклики. А в суху погоду, коли імовірність пожеж вища, буває і до двох десятків. А загалом на Закарпатті майже 1500 рятувальників.
Є такі спеціальності, як піротехніки, пожежні рятувальники, рятувальники звичайні, гірські рятувальники, медики. Так само у нас є диспетчера, які теж виконують свої певні задачі, хіміки, ну, та багато інших. Якщо коротко описати професію рятувальника, то це людина-герой. Тому що особливо на даний час виклики сьогодення кидають перед ними різні задачі. Це не тільки пожежі, а це і на даний час військова агресія Російської Федерації. Наші рятувальники першими приходять на виклики під час обстрілів, під час падінь бомб, ракет і виявлення вибухонебезпечних предметів.
На даний час велика кількість наших саме закарпатських рятувальників перебувають на сході.
Місія рятувальників – бути і діяти там, звідки інші тікають. Їхня робота – це більше, ніж професія, це покликання. У День рятівника дякуємо кожному, хто рятує життя, і нагадуємо: безпека починається з нас самих.